Сьогодні День Національної гвардії України. У нас є героїчні вчинки, у нас є свої герої, як боронили Донеччину і Луганщину, ціною яких важких втрат тримаємося на Бахмуті.
Нацгвардійці – це справжні герої нашого часу. Це хлопці та дівчата, які до війни були простими людьми, які займали цивільні професії, а зараз вони стали справжніми героями України. Це воїни, які захищають увесь світ.
Для мене особисто Національна гвардія України назавжди військова волонтерська сім'я.
Національна гвардія – це ті захисниці, яким ми в першу чергу пропонуємо куртки оливкового кольору.
Слава Україні!
Будь-яка людина в військовій формі, і в тому числі нацгвардійці, це для мене перш за все відчуття повного захисту. Це надійне таке е, відчуття того, що ніяка мразота мене тут не буде денацифікувати.
Якщо ми бачимо якісь е, проморолики про військових, вони виглядають усі там як Рембо. Це трохи не так. Звичайно, вони дуже круті, вони навіть крутіші, ніж у тих роликах. Але вони круті не тому, що їх так показують, а тому, що це звичайні люди. І це їх суперсила. Вони дуже е, відважно борються, захищають нас.
Нацгвардия – это офицеры, которых я лично знаю, наверное, больше тридцати человек, от командиров бригады до командиров взводов. Это люди, для которых честь имею не пустой звук.
Для мене персонально Нацгвардія – це порядок на вулиці, це спокій громадян. І коли настала повномасштабна війна, це дуже-дуже відчувається.
Нацгвардія – це, як і решту сил оборони, це втілення відданості. Що хотілося б виділити, так це наскільки в Національній гвардії налагоджений зв'язок із з соціумом.
Для мене Національна гвардія України є символом захисту України і символом єдності України, тому що вона була створена в такі важкі часи, коли почалася військова агресія Російської Федерації, був окупований Крим, почалася війна на Донбасі. І саме в цей час ситуацію врятували добровольчі батальйони і Національна гвардія України, яка була відроджена.
Коли się rozpoczęła pełnomasztabna wojna na Ukrainie, ja pierwszy raz przyjechał do Charkowa i ja poznał wojennych z Nacionalnej Gwardii i, i oni e, dopomagali mi zaraz z chęcią z, znaleźć um, punkt, gdzie najnużniejsza jest dopomoga. Oni z pierwszego momentu dopomagali mnie. Oni naszą ekipę chronili, jak my jeździli blisko kordonu ili na deokupowane terytoria, gdzie jeszcze było niebezpieczno.
Як змінилась наша Нацгвардія? Вони змужніли, вони ще більш загартовані. Честі у них завжди вистачало. Але зараз вони всі як дружня команда, яка закриває всі фронти і тримає Україну. Ми вдячні за честь, за мужність, за силу і за нашу віру, що все буде добре у нас в Україні.
Я сьогодні згадую кожного солдата, сержанта, кожного офіцера, який віддав своє життя за незалежність нашої країни. Я розумію, як тяжко бути в траншеї, в окопі, тримати зв'язок, відбивати штурмові атаки противника і вірити в те, що у нас все вийде.
Якщо е, звичайна людина може не бачити усіх цих жахів, які бачать наші хлопці на передовій, то ми все це бачимо, тому що постійно допомагаємо і їздимо до них туди, підтримуємо як можемо. І для нас це поняття змінилося дуже сильно. Тобто зараз ми бачимо, що це наш щит, що це стіна, яка захищає нас. І якщо зараз подивитись е, на те, що відбувається позаду нас, ми зараз знаходимося на Північній Салтівці у Харкові, то ось тут ви бачите, що було, коли російські окупанти прийшли до нас. Але якщо ви поглянете трохи лівіше, ось ця будівля, вона була зруйнована ось десь на чотири поверхи. Але зараз вона вже відбудована, практично відбудована, вже утіплюють її е, працівники. Тобто люди дуже скоро вже зможуть там жити. І не тому, що ми можемо це відбудувати, а тому, що завдяки нашим бійцям, нашим воїнам, ми можемо дозволити собі тут жити у якомусь мирі, у якомусь спокої, і це завдяки їм. І тому так, звичайно, змінилось наше ставлення до них, і зараз ми розуміємо, хто ці хлопці і що вони роблять для нашої країни.
З тих от просто веселих, безтурботних хлопців, які навчалися військовій справі, вони перетворилися на мужніх чоловіків, на мужніх захисників.
Ну, надзвичайно змінилося. Більш стала досвідченими і більш зрілішими стали.
Я приезжал к ним на позиции. Они стали крепче, они стали однозначно боеспособнее. Они учатся, как и мы все. Мы живы только благодаря им, только благодаря гвардейцам, только благодаря ЗСУшникам, только благодаря пацанам, которые из ГУРа, из ССО.
Дуже багато всього змінилось. Нацгвардійці наравне з З С У боронять нашу землю і воюють во всіх найгарячіших точках України.
Чого я чекаю від Нацгвардії? Це здатності приймати правильні рішення, які приймаються вчасно.
Нацгвардія дуже сильно змінилася з тих часів, коли вона була відроджена, з початку чотирнадцятого року. Бійці Нацгвардії всі отримали бойовий досвід, а зовсім інше оснащення Нацгвардії, не таке, як було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
Ви були і є круті, проте мені здається, що після повномасштабного вторгнення про вас дізналося дуже багато людей. Тобто можна сказати, що ви вийшли з-за кадру.
Воїн Нацгвардії – це людина честі, який своє життя віддає Україні. Він захищає кожну нашу сім'ю.
Сьогодні в нашій єдності зі Збройними силами України, Національної поліції, Державної прикордонної служби і всіми решта підрозділами складових сил оборони є одне переконливе і надважливе завдання. Ми повинні зупинити ворога, відбити його, вигнати з нашої землі.
Сильніші, з волею, з мотивацією. І я знаю, що з такою Нацгвардією, з такими захисниками ні я, ніхто інший, жоден українець не має нічого боятися. Нічого.
Воїн України, включаючи і Нацгвардію, це втілення чистоти, мабуть, чесності, відданості і мужності між людьми. Саме там ця атмосфера. І саме вона глибоко відчувалась е, нам, цивільним, коли була гостра фаза війни в Харкові.
Зараз вони стали справжніми воїнами, і багато з них це просто хлопці, яким по двадцять років, і в, в них бачиш проявлення всього героїчного, що є в Україні. Вони нічого не бояться, вони справжні герої нашого часу.
Я вижу, как, как у ребят меняются глаза, как, потому что люди, о которых я говорю, об офицерах, ну, я с ними виделся двадцать, тридцать, пятьдесят раз за время войны лично и разговаривал лично. Они, конечно же, возмужали, стали крепче, стали, на мой взгляд, даже спокойнее.
Дуже швидко і дуже професійно ставлять питання, які разом з нами знаходять вирішення. Тобто ця динаміка у прийнятті рішень – це те, що дуже надихає.
Бійці Нацгвардії – це люди з бойовим досвідом, які прекрасно виконують функції з захисту нашої держави, так само, як і Зе Се У. Тобто, за моїм досвідом спілкування з різними частинами, саме в Нацгвардії, напевно, найменший середній вік бійців серед усіх інших збройних формувань.
Для мене це захисниця в оливковому камуфляжі, яка відмовляється від багатьох переваг цивільного світу задля того, щоб в майбутньому у кожного українця та кожної українки були ці переваги щодня.
W tych akcjach, które ja przeprowadzałem z, z Nacjonalną Gwardią, ja poczułem, że to moi друзья. Oni tak samo dopomagają ludziom, tak samo czują ich ból w sercu i tak samo i ochraniają własną żyznią.
Я сьогодні від всього нашого колективу Східного територіального управління вітаю всі частини, всіх командирів, весь особовий склад підрозділів Східного територіального командування, всієї Національної гвардії України, керівництво Національної гвардії України з цією знаменною датою. Нам всього дев'ять, але нам вже дев'ять.
Дорогі нацгвардійці, дорога Національна гвардія України, вітаю вас із вашим святом. Але вітати насправді вас можна кожен день. Дякую вам за те, що захищаєте Україну зі зброєю в руках. Дякую всім університетам, зокрема Академії Національної гвардії, що виростила справжніх воїнів. Я не раз була у вас в гостях, я пам'ятаю ваші очі. Я бажаю вам звитяги, я бажаю нам всім перемоги, я бажаю, щоб ви всі залишилися цілими і здоровими. Дякую за те, що ми живемо. Дякую за те, що можуть бути квіти. Дякую за те, що можу співати. Як мама, як дочка, як сестра і як людина, яка хоче вас обійняти всіх.
Хотілося б привітати особисто від себе та від цього волонтерського штабу двадцять чотири нуль два наших нацгвардійців з їх святом. Хлопці, дякуємо вам за те, що ви бороните нашу землю та захищаєте усіх наших жителів країни. Ми дуже вдячні за це та бажаємо вам успіхів, здоров'я і, звичайно, бити ворога без жалю і сумніву.
Наші рідненькі нацгвардійці, в день ваш день свята ми хочемо побажати вам сили, енергії, витримки. Все інше у вас є. І сила, і мужність, і честь. Хочемо, щоб ви були здорові і обов'язково, щоб зустрілися ми з вами В нашу спільну перемогу, але не на фронтах, а десь на відпочинку. Може, порибалимо разом.
Я хочу побажати всім гвардійцям, всім нашим воїнам, всім нашим захисникам, перш за все, перемоги, миру і довгого щасливого життя, мирного життя.
Дай Бог, щоб всі повернулися живими, і ми поруч, поки ми ще тут корисні. А коли треба буде, ми станемо пліч-о-пліч. В цьому <clears throat> не повинно бути сумнівів взагалі.
Це свято для всіх волонтерів, для всіх патріотів, для всіх людей, які залишились в країні, не втекли. А я їм хочу побажати і сказати одне, щоб вони тримались стійко, були мужніми.
Dla mnie Національна гвардія зараз to moi друзі, którzy mi dopomagają w, na, w humanitarnej pomocy. Дуже дякую.
Соратники і колеги, у вас дуже серйозний фронт. Ми вами захоплюємось. Ми знаємо, що у війну ви воюєте наряду з Збройними силами. Ми уклоняємося вашій мужності. Ми бажаємо вам терпіння, стійкості і хочемо нагадати, що ви завжди можете розраховувати на нашу е, підтримку.
Я бажаю нашим нацгвардійцям якомога швидше перемогти цю рашистську нечисть, повернутися додому живими, цілими і неушкодженими, зі щитом і відзначити перемогу.
Очень коротко скажу. Парни, просто спасибо, что мы живы. Вам спасибо.
Любі надзвичайні захисники та захисниці Національної гвардії України. Ми в тилу працюємо для того, щоб підтримувати вас, і ми дуже віримо в нашу перемогу. Ми віримо в кожного і в кожну з вас. Дякую вам величезне, що ви в нас є тут. Разом переможемо!